Слава Ісусу Христу! Дуже вдячні Богові за те, що маємо таку можливість сьогодні бути на служінні. Амінь, да? Що у нас є світло, у нас є вода, опалення, у когось вже немає світла, немає цих дуже потрібних речей. Скажи, будь ласка, ви дякуєте Богові за все? За хліб, за те, що ми маємо до хліба, що ми живі, що ми здорові, що Господь нас береже і дає таку можливість приходити в Дом Божий, щоб чути Боже Слово. Дуже важливо сьогодні налаштувати своє серце, щоб сьогодні почути, не тільки зрозуміти те, що Бог хоче сказати, також повірити, і дуже важливо практикувати, да, в нашому житті. Нехай Бог нас цьому благословить. І ще раз скажу, що вітаю всіх, хто сьогодні прийшов, вітаємо всіх, хто сьогодні дивиться онлайн-трансляцію. Ми всіх вас любимо, благословляємо. І нехай милість Божа і Божий захист буде над всіма нами. Господь нас, багатьох із нас спас. Я вірю, що Бог торкається сердець багатьох людей. От, я скажу, що ну, не помилюсь, що ще є люди в цьому залі, які по-справжньому ще не зустрілися з Ісусом Христом. Вони не пережили цю зустріч, але Бог торкається вашого серця. Хочу сказати, що Бог вас дуже сильно любить. Амінь. Він віддав своє життя за кожного із нас. І так і написано в Писанні, що Бог бажає, щоб ні одна людина не загинула в цьому світі. Бог бажає, щоб всі спаслись, щоб всі спаслись. Але бажають того люди чи ні? Є у них віра. Дуже важливо сьогодні поспішити к Господу, бо ми живемо в останній час, в останній час перед другим приходом Ісуса Христа на цю землю. Як ми завжди кажемо, що перший раз Христос прийшов для того, щоб викупити нас всіх. І Він це зробив, Він віддав своє життя за тебе і за мене. Його свята кров вона лилась за твої гріхи. Він там на хресті страждав. Так і написано, що Він страждав не за свої гріхи. Він страждав за наші гріхи. Він взяв на себе наш гріх, наше беззаконня, наше прокляття. І в ранах Його ми отримали зцілення. І це дуже важливо прийти до цього, повірити в викупну жертву Ісуса Христа там на хресті і прийняти Ісуса Христа в своє серце, мати от таку особисту віру.
Не таку колективну віру, що та всі ми віримо, там, ходимо в церкву, віримо, так якось абстрактно воно звучить. А дуже важливо сьогодні мати персональну, особисту віру у цю зустріч з Ісусом Христом як со Спасителем. Бо один, одна людина, вона сказала, що коли ми не зустрінемося з Ісусом Христом на цій землі як со Спасителем, то рано чи пізно ми з Ним зустрінемося як суддєю, там в вічності. І там уже не буде вихіду. Вихід є сьогодні, коли я відчуваю себе грішною людиною, коли я бачу себе негідною людиною, преступником перед Богом. І Писання каже, що покарання за гріх – смерть. І Бог обов'язково повинен наказати кожну людину. Ну в чому заключається добра новина, що Бог замість нас наказав свого Сина, святого, чистого, непорочного, замість нас. Він віддав замість тебе, замість мене, свого Сина, для того, щоб ми жили, для того, щоб ми спілкувалися з нашим Творцем, для того, щоб ми, ну, мали життя вічне. Це дуже важливо розуміти. І ті люди, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, це не фініш, це старт. Треба йти за Ісусом Христом далі. Амінь. Він сказав, що Він є правда. Однако же Він і сказав, що Він є дорога. Христос є правда, дорога і наше життя. І треба навчитися сьогодні жити разом з Ісусом Христом, навчитися чути Його голос. І те, що Бог вклав в твоє і моє серце, нехай воно буде видно для багатьох людей. Нехай воно стане благословінням для багатьох людей. Так чи ні? Я сьогодні хочу проповідувати, і така тема моєї проповіді, як незначне може стати великим. Як незначне, маленьке, може стати великим. І давайте ми відкриємо Євангелія від Івана, шостий розділ, і ми читаємо з першого вірша. Я думаю, що цю історію ми всі знаємо. Но знаєте, як люди кажуть, повторення мать учення. Ми повинні ще раз і ще раз і ще раз щось бачити, щось чути і для себе брати. І ми читаємо, після цього Ісус відправився на другий бік Галілейського моря, яке зветься Тиверіадським.
За ним йшов великий натовп, оскільки бачили знамення, які він робив, зцілюючи хворих. Хочу сказати, що Ісус, Він ніколи не ходив один. Завжди з ним ходили люди. І багато було людей. І тут написано, що люди ходили, бо бачили знамення, що Ісус зцілював хворих. І далі написано, Ісус піднявся на гору і сів там, і сів там зі своїми учнями. Наближалось юдейське свято Пасхи. Коли Ісус підняв очі і побачив, що багато людей йшло до Нього, сказав Філіпові: де ми купимо хліба, щоб нагодувати цих людей? Він спитав це, щоб випробувати Філіпа, бо сам же знав, що буде, що буде робити. Цікавий такий момент, я хочу сказати підсказку для тих, хто сьогодні вже служить, хто, може, веде домашню групу. І тут написано, що Ісус, Він знав, що буде робити. Але Він сразу це не зробив. Він задав питання, Філіпу задав питання, що будемо робити, як нагодувати цих людей. Для Ісуса Христа була важна думка людей, що вони думають, як вони думають, яка у них думка. І це дуже важливо, і це для нас як приклад. І він спитав Філіпа, сьомий вірш, Філіп відповів: навіть якщо купити хліба на двісті динарів, і того не буде достатньо, щоб кожний отримав хоч трохи. Філіп каже, що ну, двісті динарів є. Ну, уявляєте себе п'ять тисяч ну, людей, чоловіків, і там, мабуть, були і жінки, і також і діти були. Це їх було дуже-дуже багато людей. І Філіп каже, ну у нас тільки двісті динарів, це навіть по шматочку хліба ну, не вистачить людям. І восьмий вірш. Інший його учень Андрій, брат Сімона Петра, сказав, тут є хлопчик, який має п'ять хлібів з ячмінного борошна та дві рибини. Але що це для такої кількості? Що це для такої кількості? І я хочу сказати, от знаєте, для, взяти для себе перший принцип в нашому житті, щоб ми були успішні в нашому Богі.
Це е, у Божих руках мале стає великим. Ви чуєте? Там був хлопчик, маленький хлопчик, у нього було п'ять хлібів і дві рибини. І здавалося, да, хлопчик, п'ять хлібів, дві рибини, п'ять тисяч людей і може ще більше. Як можна, ну, цю проблему вирішити? Чисто по-людськи вона не вирішується. Але все можливо для Господа. Амінь. І я так вірю, що ці учні, вони не забирали цей хліб, цю рибу у хлопчика. Я вірю, що хлопчик сам віддав. Може, батьки дали йому цю їжу, і вони віддали учням, учні віддали Ісусу Христу, в руки Ісуса Христа. І все мале, що попадає в руки Ісуса Христа, воно стає великим і благословенним. Що я хочу сказати, що Бог наділив кожному із нас якийсь, якимсь даром. Бог дав нам якийсь дар, якийсь талант. Воно може, може воно бути і малим. Воно може бути спочатку недосконалим. Таким, знаєте, може в наших очах десь нічтожним. І ми думаємо, що може я зробити для Ісуса Христа. Я пам'ятаю себе, друзі, коли я покаявся, я увірував, я просто задавав питання Богу, що я, ну, можу робити, чим мені займатися, як мені служити, ну, тобі, Господь. І я ходив там в одну церкву, там, де я покаявся. І одного разу я прийшов туди, і е, до нас в гості приїхав один проповідник, він з Америки. І він дуже гарно проповідував, таке помазання, така сила, дуже така проповідь була потужна. Я такий сидів, знаєте, на, на стільці, е, і я так думав: Господі, мені б так навчитися проповідувати. Я теж хочу так проповідувати. Ну, такі думки у мене були. І коли зібрання закінчилося, люди порозходились, я залишився один в залі. Я пішов за кафедру, думаю, що там люди відчувають за кафедрою. Я став за ту кафедру, я взявся за ту кафедру, я подивився, нікого не було. І я уявив себе проповідником. І ви знаєте, я хочу сказати, що там, в тому залі, не було людей. Ніхто мене не бачив. Але там мене бачив Господь. Він бачив моє серце. Він бачив моє бажання, що я хочу служити Господу. Тільки на той момент я не знав, чим служити. Але Бог вклав в моє серце в оцей дар. Він, знаєте, він як семечки, він був в моєму серці, він давав все в себе знати. І через деякий час, через деякий час мені предложили проповідувати. Я пам'ятаю, як в мене колінка трусилися.
Як я дуже сильно жалів, що я прийшов на це зібрання, мог би і вдома побути, там чайку попити. Чого я прийшов на це зібрання? Мені дуже страшно було. Паніка така взяла. Але я відчував, що це мій час, що Бог кликає мене, щоб я оце маленьке, це маленьке, це незначне, це недоскональне, щоб я, ну, змог це, ну, виявити наружу. І коли я пішов за кафедру, я почав проповідувати, то я побачив, що я був в руках Божих, що Бог помазав, що Бог дав мені сили. І мені здається, що перша моя проповідь була, ну, непоганою. Коли я сів на, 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 ну, на стул, на лавочку, там лавочки були, одна людина підійшла до мене і каже, скільки років ти проповідуєш? <laughs> Я говорю, перший раз. Ого, оце да. Це моє було перше. Я хочу сказати, воно маленьке. Я знаю, що багато людей, вони перший раз виходили на цю сцену, вони співали, і, може, хтось там мог і, і потеряти свідомість, <laughs> хтось мог і впасти. Якось воно, знаєте, було таке, ну, дуже-дуже, ну, недосконале. Але люди виходили, вони співали, і через деякий час вони співали від всього серця, вони прославляли Бога, вони водили Божий народ в поклоніння Господу. Хтось перший раз відкривав домашню групу. Я, я знаю, що тут сидять люди, які перший раз відкрили домашню групу. Скажіть, будь ласка, от я задаю, їх може не так багато цих людей. Що ви, ну, що ви відчували в своєму серці? Я думаю, те ж саме, да? І паніку, і страх, що рядом не, немає тих людей, які б вам допомогли, що ви одні. Ну, я хочу сказати, ви не одні, з вами Господь. І перша домашня група, вона дуже-дуже, ну, пам'ятається, як воно там відбувалося. Ну, от щось є. Я вірю, що, ну, без талантливих, бездарних людей немає. Коли ми читаємо притчу за е, таланти, то написано, що господар, він зібрав своїх рабів і кожному, так і написано, кожному дав. Кому п'ять талантів, кому два, кому один талант. Там не написано, що комусь дав, а комусь не дав. Він дав всім по їхній спроможності.
І написано, що ті, які мали і п'ять, і два, вони принесли прибиль, вони прийняли рішення служити Богу, вони той час пішли, вони щось робили. Було їм страшно, може, да, але вони вирішили служити Господу від всього серця, і Бог їх рясно благословив. А тому, хто, хто отримав один талант, він його закопав в землю. Так чи ні, да? Він його закопав в землю, і він вирішив жити для себе, просто ходити в церкву. Я не проти того, що люди там вчаться, працюють, щось роблять. Це на своєму місці. Але я хочу сказати, що на першому місці повинен бути Господь і Його воля для кожного із нас. Амінь. Це дуже важливо, бо рано чи пізно кожен із нас, він буде стояти перед Ісусом Христом і давати звіт за своє життя, що ми зробили зі спасінням, як ми, що ми зробили з тими талантами, яку Бог вложив в наше серце. Це дуже важливо, щоб ми це обнаружили. Як ми можемо обнаружити цей талант? Молитися, молитися Господу, брати участь, ну, в різних служіннях. Сьогодні багато служіння, друзі. Церква потребує сьогодні руки, ноги, поміч. Сьогодні багато можна зробити в церкві, де можна щось будувати, щось красити, щось ремонтувати. Дуже багато, друзі. Це не може бути, що ну, мало людей, церква велика, а мало людей служить, а всі інші, вони якось думають. Нехай, нехай ну, ваша от, ну, ну, жажда, вона, спрага, вона підніметься, і у вас буде така жажда все ж таки служити Господу. Амінь. Від цього серця. І оце моя дуже велика, ну, така думка, що незначне, маленьке, недосконале, но в руках Господа воно становиться великим. Маленький хлопчик, п'ять хлібів, дві риби. Ну що це таке? Як можна нагодувати людей? П'ять тисяч, навіть більше. Але в руках Господа це становиться благословінням, це становиться великим, це становиться, ну, наскільки потужним. Ще одна річ, я хочу сказати, ми читаємо далі, ну, в цій історії. Ісус каже далі, і Він каже, звеліть людям сісти. У тому місці було багато трави, тож всі посідали на неї, було їх близько п'яти тисяч людей. Ісус взяв хліби та, подякувавши, ви чуєте, подякувавши, п'ять хлібів, дві риби, Ісус взяв свої руки, подякував Богові, роздав їм, хто сидів. Дуже важливий принцип.
Не тільки все те, що Бог вложив в наше серце, таке маленьке, недосконале, віддати Господа, йти в цьому напрямку, ну бути вдячним Богові за все, що ми маємо. Амінь. Бути вдячним Богові. Багато людей сьогодні нарікають. От у мене мало того, у мене мало грошей, у мене мало сил, у мене мало ресурсів. От, що я можу зробити? Це може пастор Василь Євгенійович, брат Петро чи інші брати, вони щось можуть. А що я можу зробити? Я хочу сказати, дякуйте Богові, що Бог вам відкрився, що Бог вас спас, і Бог вложив в ваше серце якийсь талант. Я вже розказував, це ну, подія, ну, реальна подія, вона відбувалася в Кореї. І там була одна сестричка, вона була похилому віку, їй було десь вісімдесят років. Я вже розказував цю історію, але вона дуже сильно вона, ну, врізалась в моє серце. вісімдесят років. Віруюча людина. І вона молилася Богу. І вона казала Богу, що я можу зробити. Ну, у мене вже не так, ну, багато здоров'я, не так багато сил. І Бог їй сказав, щоб вона взяла таку велику картонку і написала на цій картонці: коли ви, там, знаєте, було таке місце, був обрив, і молоді люди в цьому місті, вони, ну, приходили і поканчували життя своє самогубством. Вони пригали з цього обриву і розбивалися. Не знаю, якесь прокляте місце. І Бог сказав, що візьми ту картонку і напиши такі слова від руки, що коли ви будете збрасуватися в цю прорву, зайдіть до мене на чай. Зайдіть до мене на чай. І молоді люди підходили, вони читали. І вони так думали, ну ладно, ну з обриву я ще успію зброситись. Ну перед тим, як зайду на чай. І вони заходили на чай до, ну, до тієї старенької сестрички. І вона їм, їм розказувала за Ісуса Христа. Вона проповідувала за Бога. Вона молилася за, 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 за цих людей. І люди виходили з них, від неї, і вже у них не возникало думки покончити життя самоубійством, самогубством. Хтось каявся перед Господом, хтось змінювався. І коли ця, ну, сестричка, вона померла, то на похоронах у неї дуже багато було молодих людей, і хлопців, дівчат, віруючих людей, які дякували Богові за цю сестричку, що через неї Господь їх спас. Алілуя! Ви знаєте, вісімдесят років.
Казалось би, дуже мало. Залишилось життя. Немає сил, немає ресурсів. Можна сказати, немає нічого. Але є бажання. Є щире бажання від глибокого серця служити Господу. Боже, покуда я жива, я щось можу зробити для Тебе. І Бог дав відкриття їй це зробити. Я хочу сказати, щоб ми не думали за себе, що ми нічого не маємо. Що, Господі, що я можу зробити? Я хочу сказати, щоб ми всі молилися до нашого Господа. І Господь нам відкриє, хто ми є во Христі Ісусі. І Бог нам відкриє цей дар, цей талант, який ми можемо за то, за, за що, ну, можемо, ну, благословити багатьох людей. І це дуже важливо. Це дуже важливо. І останній принцип, який я хочу сказати, перше, воно мале, воно стає великим в очах Господа, і Бог примножує те, що ми віддаємо Йому. Коли ми тримаємо щось, ми з цим і залишаємося. От ми тримаємо щось, оце мої гроші, оце моє життя, оце моє, от то, що моє, ми тримаємо, коли ми не відпускаємо, не віддаємо Господу, не кажемо: Господь, це все Твоє, Ти мене спас, і все, що я маю, я маю від Тебе. От то, що ми віддаємо Господу, то Бог може примножити і благословити. А те, що ми тримаємо, що ми кажемо, це моє, я це заробив, я це маю, це мої можливості, це мої таланти, воно так і залишається одно. Коли той хлопчик, він сказав, не дам, воно моє, п'ять хлібів і дві риби, не дам, це моє. Мені батьки дали, і що я маю ділитися з кимсь? Але він віддав, я вірю, від щирого серця. І Бог це приумножив, приумножив, і там залишилось, хто пам'ятає скільки, достатку. дванадцять коробів, да? дванадцять коробів Бог приумножив. Алілуя! Слава Ісусу Христу, друзі! Це дуже важливо, що Бог бере мале і, де, і робить його великим. Що Господь хоче, щоб кожен з нас сьогодні зрозумів, що ми сьогодні багаті через Ісуса Христа, що ми носителі Божої благодаті, Його любві. І Бог нам стільки багато дав, і нехай Бог нам відкриє це. Нехай Господь дасть нам таке щире серце, нехай Господь дасть нам бажання сьогодні, коли сьогодні так скрутно сьогодні жити, коли ми бачимо, що ця клята війна, вона ніяк не закінчиться, і ми молимося, ми віримо, що Бог нам дасть справедливий мир і перемогу, то сьогодні Бог хоче кожного із нас е, употребляти для слави своєї.
Щоб дати, ну, щоб ми були відповіді сьогодні для, ну, цього світу. Коли сьогодні стільки багато гріха, стільки багато людей в депресії, коли вони сумують, коли вони розочаровані, коли вони знають, як жити сьогодні, що сьогодні робити, то я хочу сказати, що ти, коли ти прийшов до Господа і ти знаєш Ісуса Христа, у тебе внутрі, в твоєму серці є великий скарб, велике багатство, це Ісус Христос, який живе в тебе і мені. Амінь. І Він хоче через тебе і мене проявляти свою славу. Нехай Бог нас цьому благословить, нехай Бог нас дам, дасть нам сміливість, рішительність, що коли ми починаємо служити, Бог це бачить, Бог дає сили, Бог дає благодать, і Він приумножає і робить це благословенним. Давайте ми встанемо і помолимося.